У нас вже в студії є гості, у нас такі постійне переключення з таких подій дуже, дуже гарячих, там якісь от вибухи. Тепер ми повертаємося до е, мистецької частини. Вітаю вас в студії. Це е, француз Жюльєн Маллан е, і кримчанин Олексій Кислов, е, а також Олег, Олег Соснов з Французького інституту.
Elle nous présente. Соснов.
Е, ми будемо сьогодні говорити про арт-проект, який зараз в Києві з'явився арт-об'єкт на патріотичну тему. Як ми казали, митців надихають події, які відбуваються в Україні, і не тільки українці, українських, на щастя, але от з канадійцем щойно спілкувалися, тепер у нас є француз. На, на стіні одного з буді, однієї з будівель Андріївського узвозу виникло п'ятнадцятиметрове графіті, на якому зображена українка з дитиною на руках. От, власне, над цією картиною працюють Працює е, Жюльєн Маллан і кримчанин Олексій Кислов в рамках фестиваля «Французька весна». І планують закінчити це до кінця тижня. Зараз я е, виведу цю картиночку на екран сюди, щоб наші глядачі е, могли її бачити. Не знаю, як її збільшити.
Можно сказать, что это...
Це тільки...
То, що ти думаєш?
Та розкажіть, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея проєкту? Ви будете перекладати, так?
Я бы хотел начать с того, что это незаконченная работа, это один из ранних этапов. Сейчас она достаточно сильно изменилась, но я думаю, что это состояние где-то почти неделю назад она так выглядела.
Коли, коли це було? На жаль, маємо тільки ці знімки. Я думаю, що будемо...
Вот. Поэтому, ну, там достаточно сильно она изменилась.
Угу.
Так получилось, что, ну, мы не смогли ее закрыть, поэтому в сети сейчас гуляют фотографии промежуточной работы.
Ну, як її закриєш? Це ж велика...
Ну да.
Як взагалі виникла ідея? Чому саме в такому вигляді?
Comment cette idée est apparue?
Чия ідея?
Cette, cette, cette idée appartient à qui?
C'est moi qui réponds? Euh, bah, c'est une idée euh, collective euh, qu'on a eue avec Kislo. On s'est- on a discuté un peu avant de ce qu'on pourrait faire et voilà.
Це наша спільна ідея з Кисловим. Ми в процесі роботи разом творчого пошуку віднайшли такий образ, який ми вирішили втілити у цьому малюнку.
Le thème, la thématique était la Renaissance euh, que nous avait proposé euh, l'Institut français. Donc on s'est servi de cette thématique pour faire cette peinture.
Загальною темою для робіт, для цієї роботи була відродження взагалі у самому найширшому сенсі. Ця тема була запропонована організаторами проєкту з Французького інституту, і ось те, що в нас вийшло.
Угу. Жюльєн, ви раніше цікавилися Україною? Чому? От, чи це в один момент сталося через події?
Vous étiez intéressé par l'Ukraine ou vous êtes venu pour la
Euh, non, c'est la troisième fois que je viens en Ukraine. Euh, j'étais déjà venu pour faire un documentaire sur euh, le street art, où j'avais rencontré d'ailleurs euh, Kislo et Oleg. Et je suis revenu l'année dernière pour, avec l'Institut français, où j'ai fait une peinture à Kharkiv et à euh, l'université Mohyla.
Е, ні, це вже третій раз я приїжджаю до України. Першого разу я приїхав два роки тому. Ми зняли фільм документальний про фрески, про вуличне мистецтво в Україні. І так я зустрів Кислова та Олега. І минулого року я приїжджав у Київ та Харків. У Києві працював у Києво-Могилянській академії. Теж на запрошення Французького інституту.
Угу. Скажіть, тільки ви вдвох малюєте, чи ще є помічники? Як виглядає команда і як сам процес?
Vous dessinez que vous deux ou il y a une équipe?
Над этой работой мы работаем вдвоем, вот, и э, без особых, <laughs> ну, вообще, я бы сказал, без помощников. Вот. Я хотел бы отметить еще такой момент, что изначально этот проект планировался в Севастополе. Вот, мы должны были расписать э, э, две стены в детском доме. Вот, но как бы в связи с нынешними событиями пришлось перенести в Киев.
On a déplacé le projet de Sébastopol à Kiev.
Поэтому идея проекта изначально, ну, достаточно сильно изменилась.
А ви сам, ви будете повертатися в Крим, коли закінчите роботу, чи яка ваша?
Да, я поеду в Севастополь.
Як, яка ваша думка щодо того, що там відбувається, чи будете ви жити в Росії?
Мне бы очень хотелось жить в Севастополе, потому что я испытываю достаточно большую связь с тем местом, где я вырос и прожил всю жизнь.
Je voudrais vivre à Sébastopol parce que je sens un lien avec cette ville.
Ну, как бы в данной ситуации мне остается надеяться на то, что, ну, как бы разум победит, и у меня будет возможность э, э, свободно перемещаться и заниматься своей деятельностью, ну, не только в одном конкретном регионе, потому что, ну, скажем так, я э, рассматриваю дальнейшую свою деятельность э, за пределами не только России, Украины, но и вообще за пределами других стран. Поэтому сложно делать какие-то прогнозы.
Все дуже швидко змінюється, да.
Travailler à l'étranger.
Скажіть, хто фінансує цей проєкт і, ну, чи якось держава Україна в цьому зацікавлена, власне?
Ну, відповім, мабуть, я. Цей проект організує Французький інститут в Україні. Це фестиваль «Французька весна», яка, який покликаний на те, щоб посилити співпрацю у творчому аспекті між Францією та Україною. Ми шукаємо спонсорів, які зацікавлені у реалізації таких проєктів. Одним з наших вірних партнерів є ЮНІСЕФ, який доклав багатьох фінансових і координаційних зусиль, щоб цей проект таки відбувся.
Е, Також треба додати, що хлопці малювали минулого тижня у Лук'яновському СІЗО, у відділенні для неповнолітніх злочинців. Вони там зробили малюнок там, де діти гуляють. І Жюльєн повернеться ще того тижня, щоб ще раз зробити цей спільний проект з ЮНІСЕФ. А загалом це повністю лежить на плечах французького інституту та команди, яка займається цим проектом.
Угу. А це буде, коли буде відкриття французької весни, і це буде презентовано. Та розкажіть трошки про цьогорічну французьку весну.
Французька Французька весна вже відкрилася, вона вже проходить. У Києві перша подія відбулася другого квітня, і майже кожен день відбувалися події, і концерти, і відкриття виставок, і визначна участь у книжковому арсеналі. Був вручений орден Почесного легіону Куркову, був концерти джазової музики і класичної музики, і в рамках книжкового арсеналу був ще один концерт.
Так, там було ще.
Паралельно проходять два проекти з мистецтва фресок, вуличного мистецтва. У Львові він закінчився вчора, і у Києві цей проект за участю Кислова та Жюльєна Маллана буде презентований сьогодні у сімнадцятій годині. Тож запрошуємо і вас, і усіх бажаючих прийти на Андріївський узвіз сьогодні та подивитися на стіну на власні очі.
Тобто я так розумію, що художники приїхали до нас прямо з місця подій. Якщо може оператор, покажіть, що е, ну, видно, да, що власне і у вас до сімнадцятої години є час, щоб це закінчити.
Vous êtes venu directement du mur. Vous avez du temps pour finir, trop peu de temps pour finir, c'est ça?
До трех.
Ben, on doit finir aujourd'hui. Ce soir, c'est l'inauguration à cinq heures, je crois.
Ну, у нас залишилося буквально кілька годин, тому що о п'ятій годині ми маємо вже презентувати закінчений результат.
Donc là, c'est les derniers instants pour toutes les finitions.
Ми це вже останні-останні покращення, що можна зробити для цієї стіни.
Ну, тоді я вам дякую, що ви знайшли час прийти в студію. Не буду вас більше затримувати. Ми розповіли нашим глядачам. Сподіваюся, це буде цікаво. О сімнадцятій годині сьогодні на Андріївському узвозі. Ще раз можна адресу: Андріївський узвіз.
Це вулиця Боричів Тік, тридцять три, перехрестя з Андріївським узвозом.
Боричів Тік тридцять три.
Дробь шесть.
Запрошуємо наших глядачів. Маєте час, маєте натхнення, приходьте на Андріївський узвіз, дивитися на оце прекрасний цей витвір мистецтва, спільний українсько-французький. Дякую вам, що прийшли.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Дякую.